Паралімпійські ігри, які відбудуться в Лондоні дві тисячі дванадцятого року, мрія кожного спортсмена, котрий прагне до перемоги. Для одних це ще одна сходинка до успіху, для інших – подолання недугу та утвердження себе на міжнародному рівні. В цілому це новий бар'єр, який не дає людям, які мають вади здоров'я, зупинятися, замикатися на своїх проблемах, рухатися вперед, жити заради мети. Вперше Україна зібрала такий представницький спортивний форум, котрий виявить кращих легкоатлетів. Для багатьох, хто приїхав сюди, в Євпаторію, спортивний стадіон Національного центру паралімпійської та дефлімпійської підготовки та реабілітації інвалідів стане стартовим майданчиком у великий спорт. Урочисте відкриття стало справжнім святом. З усіх куточків нашої держави, міст Севастополя, Києва, Республіки Крим прибули посланці, аби визначитись, хто ж найспритніший та найсильніший серед своїх нозологій та класів. Серед учасників змагань провідні спортсмени України, які своїми спортивними досягненнями прославили країну на міжнародній арені. Рекордсмени світу, чемпіони та призери Паралімпійських ігор. Приємно, що в когорті кращих і наша запорізька спортсменка, дворазова чемпіонка світу дві тисячі одинадцятого року Марія Помазан. На спортивних майданчиках завирувало життя. У кожному з десяти класів визначались переможці, які і захищатимуть честь країни у Лондоні. Порадували своїми успіхами і запоріжці, учні заслуженого тренера України Тамари Едішерашвілі. Олександр Турчин за останні півроку зробив значний злет у спортивній кар'єрі, став майстром спорту України, а в Євпаторії показав добру підготовку до змагань. Трохи більше десяти років, як у системі «Інваспорт» Олексій Пашков. Особливо успішними для нього були останні роки. Став майстром спорту України з легкої атлетики. Він добре метає спис, диск, стрибає в довжину, штовхає ядро. Минулого року в Чебоксарах виконав міжнародний норматив і став майстром спорту міжнародного класу. В Євпаторії кращий у метанні спису і має два третіх місця з метання диску та штовхання ядра. Підтвердила звання чемпіонки світу Марія Помазан. Вона показала кращий результат у штовханні ядра та метанні диску серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. А це серйозна заявка на участь в Паралімпіаді дві тисячі дванадцятого року. Первинне в спорті дух, характер та бажання. Це найголовніші рушії, завдяки яким народжується справжній спортсмен. І нехай не кожному з цих наполегливих та вольових людей посміхнеться перемога на спортивному небосхилі. Проте кожен із них вже переможець. Подолаючи фізичні болі та душевну гіркоту, вони не здаються, не занепадають духом, а значить, вони живуть.